Я вітаю всіх на каналі Мама у грі. Сьогодні я розповідаю про гру Чарівні кристали від Crazy Koko. Це дуже прикольна гра, незважаючи на те, що спочатку вона виявилася, здавалася незрозумілою. Це гра від 6 років для 2-4 людей і триває десь 15-30 хвилин. Дуже прикольна коробка, я купувала її на розетці. Є картки, є правила. Правила дуже прості, як завжди показую їх вам, щоб ви могли потім поставити на паузу та почитати детальніше. Мета гри – зібрати свій замок. Є замки, 4, здається, варіанти кольору. І отакий замок – це 6 карток одного кольору. Є валюта кристали, за які можна купувати замки у противника, супротивника. Є поганий чарівник, який забирає карти. І є добрі чарівниці, які захищають від поганого чарівника. Тож трошки пограємо. Закінчується гра, коли у одного з гравців є 6 карток замку одного кольору. По черзі кожен бере по одній картці. Це замок, це поганий чарівник. Якби у цього гравця були карти, то він би мав разом з чарівником викинути 3 карти. Якщо є добра чарівниця, вона захищає і викидається тільки чарівник і чарівниця. Але це складається у колоду поряд, і ця колода потім перетасовується і можна її використовувати знову, якщо ця колода закінчилася, а гравці ще не досягли мети гри. Тепер ходить цей. Це кристал, це замок. Це замок такого самого кольору, як і цей. Коли у вас є 2 кристали, ви можете купити одну картку замку того кольору, який вам потрібен, але ви починаєте хід, не берете карту з колоди, а замість того 2 кристали скидаєте сюди і забираєте одну карту замку, яка вам потрібна.
Це добра чарівниця. А це злий чарівник. Він забирає у цього гравця три карти. Цей гравець може забрати якусь карту, щоб супротивник не встигав раніше збирати замки. Так, цей гравець може забрати якусь карту, наприклад, або дві, тут три, мабуть, синю. А цей гравець може забрати за два кристали, наприклад, зелену. Так само цей гравець за два кристали може забрати червону, а цей, наприклад, знову ж таки зелену. У нього вже 4. Так, цей знову може забрати червону. І тут вже 4 карти, але ми пам'ятаємо, що одна червона в нас от у цій частині колоди, тому що вона пішла разом із поганим чарівником. Ще одна добра. Цей гравець забирає синю. І в нас вже 5. Майже виграв. Так, поганий йде разом з доброю чарівницею. Так, тут у нас вже так само 5.
Забирає зелену. І так само зелених вже 5. Рожевих у нас 3. Так, цей може забрати, наприклад, рожеву. І в нього їх стає 4. Ну, а якщо цей гравець забирає собі зелену, то в нього їх стає 6, і цей гравець виграв. Якби це не сталося, якби колода закінчилася, ну, насправді за наступний хід <laughs> він би міг виграти. Якщо б колода закінчилася, то потім береться оця колода, перетасовується знову трошки, і знову стає головною, з якої беруться по одній карті. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, поділіться ним з друзями, залишайтеся на каналі і до наступних ігор!